Вітаю! У минулому відео ви познайомилися з основами ДЗЗ та дізналися про можливості супутникових знімків. Пам'ятаєте, ми вже порівнювали супутникові знімки зі звичайними фото. Вони дещо подібні, не лише за фізичними принципами, але й за застосуванням. Фото сьогодні всюди. Від реклами та мистецтва до медицини. Супутникові знімки не відстають ні на крок. Сьогодні ви дізнаєтесь, як саме вони допомагають науковцям та спеціалістам у вирішенні непростих завдань від боротьби зі злочинністю до порятунку людських життів і навіть цілої планети. Поїхали! Почнемо зі злочинів. У вас може виникнути запитання, до чого ж тут ДЗЗ? Що ж, нумо розбиратися. Журналісти та правоохоронці щодня розслідують купу порушень закону. Велика частина з них екологічні. Наприклад, несанкціоновані вирубки лісів, стихійні сміттєзвалища, незаконний видобуток корисних копалин. Багато корисної для експертів інформації неможливо отримати з наземних спостережень. Щоб виявити нову копальню бурштину чи незаконну рубку, треба проїхати не один десяток кілометрів. Справа кардинально змінюється, якщо ви дружите зі супутниковими даними. Супутникові знімки дозволяють за допомогою комп'ютера швидко та безкоштовно дослідити велику територію на наявність таких порушень і вчасно відреагувати. ДЗЗ існує не перший десяток років, і вже створені цілі бази даних архівних знімків із вільним доступом до них. Це дає можливість досліджувати певні території в динаміці. Ви можете побачити, як змінювався ваш населений пункт, область, країна чи навіть вся планета протягом останніх майже 40 років. Якщо ви уважно дивилися попереднє відео, то пам'ятаєте, що супутникові знімки – це не просто картинки, а цілі архіви найрізноманітнішої інформації. Вони роблять простого спостерігача справжнім дослідником і правдошукачем. Супутникові дані – перше джерело інформації і не можуть бути спотворені. Вони допомагають дослідити стан атмосфери, ґрунтів, водойм, лісів і полів у будь-якій точці земної кулі протягом майже півстоліття. Засумнівались у масштабах пожеж, висвітлених у новинах? Хочете з'ясувати, коли саме почалася певна екологічна подія? Не вірите в цифри, озвучені в медіа? Не проблема. Професійні журналісти вже давно використовують супутники для підтвердження чи спростування інформації. У розвинутих країнах ДЗЗ – невід'ємний інструмент найрізноманітніших служб не тільки для розслідувань і перевірки інформації, а й для порятунку життів. Своєчасний моніторинг пожеж, паводків, зсувів та ураганів неможливий без застосування супутникових знімків. Їх використання дозволяє вчасно підготуватися до лиха та запобігти критичним наслідкам. Сьогодні використання ДЗЗ не тільки допомагає державним службам, але є й суттєвою перевагою для великої кількості підприємств. Ви фермер, але не маєте можливості робити щотижневий огляд усіх полів, аби попередити розповсюдження хвороб серед рослин.
І не треба. Супутникові знімки дозволяють проаналізувати врожайність необмеженої площі посівів, не виходячи з дому. Можливості ДЗЗ роблять його важливим для науковців інструментом, який допомагає дослідити наш людський вплив на всю планету. Супутники надають інформацію про танення льодовиків, глобальну зміну температури, кількість опадів, вміст шкідливих газів у повітрі та багато іншого. Сфер застосування ДЗЗ безліч. Ми перелічили лише ті, у яких можна розібратися вже у школі. Саме так, все, що ви побачили в цьому відео, ви й самі зможете відтворити та застосувати для власних досліджень після проходження нашого курсу. Тому хочеш до справи. Вже в наступному відео на вас чекає знайомство з Google Earth Pro, потужним електронним глобусом, у якому були створені деякі карти для цього ролика. До зустрічі!